Друзяки-динозаврики. Страшний крокодил. Вітаю вас на каналі Планета казок і запрошую у чарівний світ пригод. Вставай, Расмусе! Расмус підскочив і прокинувся. Що таке? Зараз же тільки 7 ранку. Чому Тіммі знову його так рано будить? Ну? Ого-го, сьогодні такий день буде! Вигукував Тіммі. Расмус позіхнув. Ну, просто п'ятниця. А що? Тіммі аж вирячився на нього. Ти що, забув? Сьогодні ж. Друг так розмахував лапами від захоплення, що ніяк не міг закінчити речення. Тож Расмус просто вислизнув з ліжка і послизнувся на банановій шкурці і бухнувся носом об комод. Ай! Сьогодні п'ятниця, 13-те, нарешті доказав Тіммі. Найневезучіший день у році. Расмус потер носа. Он воно що, от і маєш. І так не щастить, а тут ще й оце. Тіммі з розумінням усміхнувся. Але для тих, кому як тобі не дуже щастить, є особлива штука. Правда? Перепитав Расмус. Тіммі поважно підняв палець і сказав. Так, тому що я знаю таємне місце в болотяному лісі, де росте конюшина з 4 листочками, у долині під небесною горою. Конюшина з 4 листочками – то щаслива конюшина. Вона приносить удачу. Це всі знають. Расмус похитав головою. Не хочу я до болотяного лісу, особливо в найбільш невезучий день. Але якщо в тебе буде щаслива конюшина, сказав Тіммі, ти візьмеш такий листок, загадаєш бажання, кинеш конюшиновий листок через ліве плече і опа, бажання здійсниться. Все одно не хочу, сказав Расмус. Я б сьогодні взагалі з кімнати не виходив. Тіммі зітхнув. З твоєї кімнати виходити цілком безпечно. Ось дивися. Зараз я вийду і побачиш, там небезпеки і близько немає. Тіммі почимчикував до дверей, вискочив і не повернувся.
Що? Де подівся Тіммі? У Расмуса з'явилася неприємна підозра. Він обережно підійшов до дверей, зазирнув і... Бабусю, годі тобі, не обдуриш. Ти проковтнула Тіммі. Знову. Негайно виплюнь його. Бабуся Рекс струснула головою, відступила і перечепилася через ослінець, бухнулася у ставок з піран'ями, а тоді тьху! Тіммі вивалився на підлогу. Попроси вибачення, бабусю. Отже, не пощастило. Але вибач. Тіммі обтрусив із себе піраній і сказав: Нічого страшного. Гайда. Расмус зітхнув. Я ж сказав, не хочу шукати щасливу конюшину в болотяному лісі. Тепер Расмус майже розлютився. Він тупнув ногою, і дошка під ним розламалась, і Расмус провалився в погріб. Ай! Ну, от бачиш, висунувся з дірки вгорі Тіммі. Тебе весь день будуть переслідувати невдачі без щасливої конюшини. Расмус тяжко зітхнув. Ну, нехай. Що нехай? Запитав Тіммі. Нехай уже, піду з тобою. Вони вийшли з печери Рексів, але дуже обережно, щоб знову не впасти і не вляпатись іще в яку-небудь халепу. На дворі тато Рекс стояв на драбині і намагався полагодити човен. Який класний човен, сказав Тіммі. Тато Рекс озирнувся до нього, і раптом щабель під ним зламався, і тато Рекс упав. Він полічив носом усі сходинки, а в кінці зачепив здоровенне відро рожевої фарби. Ой, от невдача! Але привіт, діти! Куди зібралися? До болотяного лісу по щасливу конюшину, сказав Тіммі. Навіть не думайте, сказав тато Рекс. Сьогодні бачили, що там у річці засів страшний крокодил. Расмус зітхнув із полегшенням. Аж раптом тато Рекс сказав: А стривайте, ви тут про щасливу конюшину говорили. Мені б сьогодні теж така в пригоді стала. Адже п'ятниця 13.
Може б, ви узяли цей човен і сплавали річкою в болотяний ліс? Ура! Зрадів Тіммі. А хай йому всячина, буркнув Расмус. Тільки ось липку стрічку візьміть, сказав тато Рекс. Нею можна полагодити що завгодно. І мені ж не забудьте щасливу конюшинку принести. І от невдовзі Расмус із Тіммі вже веслували річкою в човні, прямуючи до болотяного лісу. Вони поволі пливли річкою. Це було приємно, хоча й страшнувато. Дерева над водою сплітались, утворюючи тунель. Між гілля тут і там пробивалися сонячні промені. На болоті буяли квіти і гули комахи. І тут шарах! Здалося, наче цілий світ затрусився від удару. Рятуйте! Заверещав Расмус. Це страшний крокодил? Тіммі відкрив рота і подивився. Та це ж наша Еббі Анкілозавр. Фух, ну ти нас і налякала, Еббі, сказав Расмус. Але що ти робиш у болотяному лісі? Шукаю щасливу конюшину, сказала Еббі. Адже п'ятниця, 13-те, як не як. І мені сьогодні просто жахливо не щастить. А ми знаємо, де така конюшина росте, сказав Тіммі. Правда? Зраділа Еббі. А можна з вами? Звісно, сказав Тіммі. Стрибай до нас. Тільки, почав Расмус, але не договорив. Бо щойно Еббі полізла в човен, як заплуталася ногою в ліані і бухнулася в човен так невдало, що пробила дно шипом на спині. У човен почала набиратися вода. Рятуйте! Закричав Расмус. Човен каменюкою пішов на дно, і всі троє динозавриків опинились у воді. На щастя, вони змогли вилізти на берег. Еббі виплюнула кілька дрібних рибок і сказала: От бачите, як не щастить. Расмус зміг ухопитися за човен. Яка удача, що в нас є липка стрічка, сказав Тіммі. Нею можна полагодити що завгодно. Потім Тіммі печально поглянув на Еббі. Вибач, але, мабуть, тобі доведеться лишитися тут, бо шипи в човні дірки роблять. Еббі засмутилася. Але ви мені принесете щасливу конюшину теж. Звісно, вони пообіцяли принести.
Тож Расмус і Тіммі пливли далі і далі, вглиб болотяного лісу. Расмус збентежився. Він дивився то ліворуч, то праворуч у воду біля човна, який поволеньки плив річкою. Ой, а то не хвіст крокодила чи спина черепахи. І тут весло в нього тріснуло. Ой, знову невдача. Ну, а Тіммі все налягав на весло. Тепер нам треба швидше під небесну гору. Расмус помітив дещо дивне. А тобі не здається, що човен пливе так само швидко, хоч я не можу веслувати? Тіммі засміявся. Це тому, що в мене ого, які м'язи. Але чи в тому все ж причина? І так, і ні. Широке плесо швидко звужувалося. Слухай, тут дуже сильна течія, вигукнув Расмус. І тоді човен понесло між порогами. Рятуйте! Кричав Расмус. Який клас! Кричав Тіммі. Так шалені хвилі кидали човен туди-сюди стрімким потоком, раз по раз стукаючи об каміння. Течія несла друзів дедалі швидше. І тут винесла на широке плесо. З розмаху човен перекинувся, і навколо все змішалося, тільки бульбашки і течія. Нарешті Расмус виповз на бережок і виплюнув літрів зо два води. На щастя, Тіммі вдалося вилізти теж. Найкращий друг, шкандибаючи, вибрався на берег і шльопнувся на пісок. А вгадайте, що потім сказав Тіммі? Човну кінець. Тут навіть стрічкою не полагодиш. Ех, невдача, зітхнув Расмус. Як же ми тепер додому дістанемося? Цього ніхто не знав. Але невдовзі Тіммі підвівся і кинув погляд угору. Але поглянь, ми ж якраз у долині під Небесною горою. Расмус встав і роззирнувся навколо. Його очам відкрилися такі гарні місця, яких він у житті ще не бачив.
Дивовижну долину оточували дерева. І вони, і земля були всипані найпрекраснішими квітами всіляких барв. У глибині, як він очікував, видніла висока прямовисна круча. «Отам росте щаслива конюшина?» – запитав Расмус. А вгадайте, що на це сказав Тіммі? Уявлення не маю. Расмус зітхнув. Але ж ну як можна знайти щасливу конюшину серед такої сили силенної квітів? Треба просто взятися і пошукати, сказав Тіммі. І тут Расмус щось помітив. А що воно там таке? Яке? Спитав Тіммі. Отаке зелене, з трави стирчить. Вони обережно підійшли. Невдовзі стало зрозуміло, що перед ними. Тіммі кашлянув і зауважив. Опаньки! Оте ж зелене то крокодилячий хвіст. Перед ними постав гігантський крокодил. Він роззявив пащу. Гарррр! Заревів крокодил. Расмус розгледів у нього в роті сотню великих і дуже гострих зубів. Ой, лихо! Закричав Расмус. От невдача! Зараз станемо обідом для крокодила. Гарррр! Знову заревів крокодил. Расмус заплющив очі. Ой! За мить їх із Тіммі проковтне крокодил. А величезний крокодил підступив до них на крок і послизнувся на банановій шкурці і заорав носом. Шмяк! І тоді крокодил простогнав. От невдача! Знову! Расмус і Тіммі обережно придивлялися до крокодила. А він... Ви плачете, пане крокодиле? Лагідно запитав Тіммі. Величезний крокодил кивнув і шморгнув носом. Ой, я перечепилась і зламала палець на нозі. Знаєте, як боляче. Крокодил позирнув на них. І я насправді не пан крокодил, а панна крокодилиця. Мене звати Кароліна. Допоможете з пальцем?
Та, мабуть, допоможуть. Чого там? Тільки от до лікаря далеко йти, сказав Расмус. Аж раптом Тіммі підскочив і обізвався. У нас же є липка стрічка. Пам'ятаєш, що твій тато казав, Расмусе? Можна полагодити що завгодно. Расмус і Тіммі підбігли до крокодилиці Кароліни. Вони примотали стрічкою зламаний палець до сусіднього. Готово, сказав Тіммі. У такому вигляді буде набагато легше дійти до крокодилячого лікаря. Крокодилиця Кароліна усміхнулася. Дуже вам дякую. А я можу щось зробити для вас. Расмусу дещо спало на думку. Взагалі так. Може, ви знаєте, де росте чотирилисткова конюшина? Крокодилиця поважно кивнула. Так, знаю. По неї я сюди й прийшла. Сьогодні мені так дико не щастило, ще й з цим пальцем поламаним я не можу вилізти он туди. Тепер Расмус і Тіммі теж побачили. На кручі, на самій верхівці Небесної гори, росла конюшина з одним єдиним пагінцем і з чотирма листочками. Ми туди ніколи не виліземо, зітхнув Расмус. Виліземо, розсміявся Тіммі і поліз на кручу. Але одразу скотився, боляче вдарившись хвостом. Ай! Завив він. Я його, мабуть, зламав. Расмусе, тільки тобі тепер по конюшину лізти. Мені? Та я й лазити не вмію. Ще й у мене точно найневдаліший день у житті. Лізь, більше нема кому, крикнув Тіммі. Ні, ні. Проте Расмус усе одно зробив перший нетвердий крок. Трохи піднявся на кручу, потім ще і ще. Він міцно чіплявся за камінці, за кущики. Ліз і ліз. І ще ліз, і... Я більше не можу. Можеш, гукав Тіммі. Расмус весь тремтів і ліз. Вище і вище.
Але ж росте вона тут лише одна, сказав він. А ми обіцяли татові та Еббі. А вам, Тіммі і Кароліно? Ти лізь, кричали йому знизу. І Расмус робив ще крок, ще ривок. Він щосили тримався за кручу. Ліз і ліз, доки щаслива конюшина опинилася просто перед ним. Яка ж вона була прекрасна і чарівна! Справжня щаслива чотирилисткова конюшина. Загадай бажання, гукнув знизу Тіммі, і кинь листок через ліве плече. І тут Расмуса осяяло. Він обережно зірвав щасливий листочок, заплющив очі, загадав таємне бажання і кинув щасливу конюшину через ліве плече. Ось так. Потім швидко спустився, щоб можна було рушати додому. І знаєте що? Расмус і Тіммі сіли на спину Кароліні, вона попливла річкою і швидко домчала їх на найбільшу і найфантастичнішу вечірку на честь п'ятниці 13-го всіх часів. Ура! Скінчилися мої невдачі! Вигукнув тато Рекс. І мої, додала Еббі. І мені тепер буде щастити, кричала крокодилиця Кароліна, дригаючи лапами. А я за цілий день жодного троодона не з'їла, поскаржилася бабуся Рекс. От невдача. А для мене зовсім і ні, зауважив Тіммі. І динозаври смачно їли. Чекайте, сказав Тіммі. А вам не дивно, що всі раптом стали такі везучі? Що ти загадав, Расмусе? Ну, це ж таємниця, відповів Расмус. А ви як думаєте, що він загадав? І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі.